Дякуємо Тобі, Божа мамо, що Ти завжди перебуваєш з нами. Ти чуєш благання усі наші щирі. Ми просимо зараз для України миру. Зверни на нас свої ласкаві очі, благословення з неба для країни хочем. Ти могутня, добра і велична. Вчи нас жити тим, що завжди вічне. Навчи нас за правду стояти й молитись, що перед Сином Твоїм не провинитись. Хай слава Ісуса буде нам на спасіння, Твоя материнська опіка і Господнє благословіння. Хай любов Твоя без края нам в спокусах помагає, що були ми милосердні до тих, хто помочі прохає. Не відвертайсь, коли зневажив, не залишай свою дитину. Поглянь на болісні страждання, врятуй нам, мамо, Україну.